Я надаремно сказав про піксель, адже він прикрашає людину, він прикрашає мужчину. Дуже часто, коли ми дивимося на дівчат в формі, ми кажемо: Боже мій, як тобі пасує ця форма. Ну, бо дівчина, вона гарна завжди у всьому, ми це розуміємо, але у формі якось особливо. Коли ми дивимося зараз на мужчин в формі, ну, воно вже якось звично, правда? Ми вже звикли бачити військових. За стільки часу війни дійсно воно так є. Але людина, яка одягає ту форму, вона бере на себе дуже велику відповідальність за неї, за ці шеврони, за це все, що вона робить. Адже попереду ворог, а позаду рідний дім. Він ветеран дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, інструктор з тактичної медицини, він практичний психолог. Боєць, який після важкого поранення не просто повернувся в життя, а став тим, хто підтримує інших. Максимально потужні оплески. Євгеній Шваб! Гучніше!
Добрий вечір. Слава Україні! Ви знаєте, тільки що така пройшла для мене емоційно приємна подія, що задонатять там п'ятдесят тисяч гривень за футболку Залужного. Це насправді дуже приємно, що існують такі люди. І я чуть-чуть забув, про що я маю розповідати. Але, але моя історія про відновлення, про відновлення після тяжкого поранення. Але розповім про те, як я потрапив у військо. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, скажу вам відверто, для мене було як звичайний простий день. Я думав, що це все тимчасово, що це не затягнеться на багато років. Але в вересні місяці померла моя мама, і в мене був такий емоційний, емоційний тиск на мене. Читаю новини, не дуже веселі, ворог наступає. І в жовтні місяці я вже був у військовому комісаріаті, тому що в мене також на той період часу був шестирічний син, і я не хочу, щоб ця війна переросла, переросла йому в спадок, щоб він потім брав зброю і нас захищав. Тому після того, як я в жовтні пішов в військовий комісаріат, через тиждень я вже був у Великій Британії на навчанні, де нас навчали штурмом, тактичної медицини, базове поводження зі зброєю. Я там пробув тридцять п'ять діб.
Після цього ми повернулись і відразу ж поїхали на Луганський, Донецький напрямок, де я пробув, на жаль, не так довго. Моя війна закінчилась через місяць перебування на фронті. дев'ятнадцятого грудня ми вийшли на позиції, стояли в обороні і був дуже сильний обстріл. Але двадцятого грудня, коли я знявся з пункту спостереження, мої побратими пішли мене міняти, вони заступили замість мене. І в бліндажі, де я перебували ми троє, я залишився один. І в той момент, я думаю, ворог побачив ці пересування, і виїхав ворожий танк, і з третього пострілу снаряд потрапив прямо в мій бліндаж, де я перебував, де я отримав дуже тяжкі поранення. Після прильоту в мене свист в ухах, темнота і шалена біль. І я не знаю, що робити. Перше, що я робив, це пацани, пацани, допоможіть. Для мене це була вічність, але через хвилин десять прибіг Пашка кур'єр, мій побратим. Надав мені першу допомогу, наклав турнікет, заліпив живіт, і почалася евакуація. Евакуація була довгою, тому що ворог не припиняв насипати нас градами та танком. Але мене побратими винесли, і в той момент, коли мене виносили, я стогнав від болю. І Пашка кур'єр мені каже, не ний, що ти ниєш? Каже, ми до тебе, Сава, ще з мандаринами в лікарню прийдемо. А Сава – це командир нашого підрозділу. Потім все-таки мене евакуювали, і далі все як в тумані. Краматорськ, Дніпро, Київ, Львів, переїзди з лікарні в лікарню. Але саме таке цікаве відновлення моє відбулося в Львові. Я сорок днів провів в реанімації, де лікарі боролись за моє життя, і три коми. Але потім, коли я вже після хірургії пішов на реабілітацію, життя змінилось. В мене мій лікуючий лікар, Андрій Миронович, він до мене приходив і казав: Женя, каже, тобі три рази тис руку апостол Петро. Каже, і зараз я тобі тисну руку. І потиснув мені руку. Насправді, це дуже мотивувало. Також побратими, які відновлювались після поранення, це спілкування, воно надавало дуже багато сил, натхнення. Також мій фізичний терапевт, вона поставила мене на ноги, і мене були м'язи атрофовані, що я, ну, взагалі руками не міг нічого робити. Але зараз ось я стою і все ідеально. Я вдячний дуже сильно лікарям, фізичним терапевтам, всім мультидисциплінарній групі, яка мною займалась. Але прийшов момент, коли я задав собі питання: Женя, що робити далі?
Інструктором повернутися, наприклад, ну, в військо я не можу. А, і я позвонив до свого психічного психотерапевта. Він не психічний, він нормальний, це я просто. До свого психотерапевта і кажу: Льош, скажи, а чи не можу я бути психологом, психотерапевтом? Він каже, що не можеш? Можеш. Тобі ще буде проще. Ти підійдеш до пацана і скажеш: чувак, я тебе розумію. Я також був на цьому місці, а зараз я стою перед тобою. І дійсно, я коли спілкувався з хлопцями, я уходив, і потім мені Артем, зустрів Артема, він мені сказав, ти ушов, я заплакав. Тобто і є оця цінність. Я ціную те, що я вижив, значить, я щось ще не завершив в цьому житті. І це так. Після цього я вступив в серпні місяці вже двадцять третього року, я вступив в Львівський державний університет безпеки і життєдіяльності на практичного психолога. Також я закінчив перший рівень гештальт-терапії Київського гештальт-університету. Тобто всі мої плани збуваються. Наступне, я хочу сказати, що фізичний терапевт, мій друг, вона також мені сильно допомагає. І зараз ми разом із Інвест-офісом проводимо тренінги по всій Україні на тему працевлаштування людей з інвалідністю. Тому що це насправді дуже важлива тема, навіть елементарне працевлаштування людини, яка, яке робоче місце не облаштовано під неї. Тобто, і дуже тішить те, що є зацікавлені підприємці саме на ці теми. Далі, після реабілітації, прийшла делегація в реабілітаційний центр «Незламні» і спитали, хто любить футбол. Я. Хто фанат «Шахтаря»? Я. Мене запросили на футбольний матч «Шахтар Львів». Я думав, що просто прийду, подивлюсь матч і поїду назад. Але я вийшов на арену Львів в складі своєї улюбленої команди і зробив перший символічний удар по м'ячу. Після чого весь матч я продивився зі своїм кумиром Даріо Срною. Я ще таким маленьким був і дивився, як по телі-, по телеку, як він е, на Донбас-арені бігав. Тобто, і це також дуже круто. На наступний день після цього мені позвонили представники «Шахтаря» і запропонували мені більш функціональне протезування. І е, мені купили, наприклад, Audi к'ю сім там, дві тисячі двадцять третього року автомобіль. Але це ні, ось, ось це машина.
І після цього е, приємності ще не закінчились. Я дуже сильно полюбляю спорт, і я шукав себе також як в ментальній, так і фізичній реабілітації далі після відновлення. Я пробував стрільбу з луку. Емоційно круто, але нудно, скучно. Мені запропонували зайнятися е, парахокеєм. Ми поїхали в Словаччину на збори, потренувались. Ми за два дні показали такий результат, що там хлопці за три місяці вчаться цьому. На третій день кемпу ми вже грали товариську гру. Тобто після повернення я зараз займаюся парахокеєм, і я пропустив два тренування. До мене президент е- Львівської асоціації з парахокею відправляє відео, каже: капітан, команду бачу, тебе не бачу. Капітан, що сталося? Якщо щось, то пиши, честь. І виключив. Я пишу: пане президенте, зараз вирішу деякі питання і, і повернусь. Тобто, і це дуже круто емоційно. Мене не було два дні, але мою відсутність помітили. Тобто це є важливість. Дуже круто, що я є важливий для е, своєї команди. Але це є не стільки прекрасні емоції, як моя робота. Я працюю в школі інструктором з тактичної медицини, навчаю дітей десятих-одинадцятих класів базовим навичкам, турнікет, масивні кровотечі. І коли я прийшов, Віка до мене підійшла і спитала: Євгеній Петрович, чому ви кульгаєте, що у вас з ногою? Я кажу, я не буду брехати дитині. Я казав правду. Кажу, у мене протез. Ось знову задьоргнув штанину, показав, в мене протез. Це було найкраще, що я, напевно, зробив, тому що е, емоції цієї, е, цього погляду я вам не можу передати. Мені стало дуже приємно, що е, молоде покоління цікавиться цьому і також передають іншим. І в мене зараз в школі ставлення до мене просто ідеальне. Я люблю дітей і я роблю все можливе, щоб вони е, отримували знання. Коли був останній дзвінок, та сама Віка е, підійшла до мене і каже: Євгеній Петрович, кажу, що? Кажу, давайте запишемо TikTok. Кажу, кажу, да не вопрос, давайте. І ми почали танцювати. Давайте будемо разом, Микола, врубай. Давайте разом підтримуємо.
Світа моря, мрійним промінням сонця, all up to you, all up to you.
Ще, ще, рухаємося всі!
На це хибує більшість, Бракує цінність, all up to you, all up to you.
Може, навіть цей разом підспівати є?
Небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, смарагдове небо.
Я ще хочу додати, дякую вам. Дякую вам. Це дуже круто, ви дуже милі, мені дуже було приємно вам розповісти свою історію. Я дякую вам, пані Ірино, за організацію такої чудової події. І хочу сказати від себе, що що б не ставалося в нашому житті, це є тільки початок будь-якої події. Як би нам тяжко не було, потім нам буде легко. Скільки разів ми не падали, ми все одно встанемо, тому що ми є безмежно сильні. Дякую вам. Слава Україні!
Браво, друзі, ваші оплески! Євген Шваб! Євгене, дозволь потиснути твою руку. Несіть, несіть квіти Євгену, квіти Євгену. Давай подарунки Євгену також.
Бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
Дуже вам дякую, дякую З С У. Е, насправді е, ми разом з дівчиною хочемо подарувати ту футболку вам. Дякуємо, що робите. Дякуємо за безпеку, за мир в Україні.
Дякуємо вам, це дуже, це дуже сильний вчинок. Дякуємо, друзі.